Віктор Трегубов, майор, речник ОСУВ «Хортиця». Пане Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні.
Ну, я знаю, що у вас є оцінка геополітичних подій, але ви людина військова зараз. І давайте так, ціна путінського перемир'я. Будемо однією ногою вас ставити на фронті, а іншу все-таки поставимо в геополітику. Їй взагалі нуль, ну, вона в еквіваленті нуль вами вимірюється, чи в якому?
Давайте чесно скажемо, на землі вона не спостерігається. Причому це стосується усіх перемир'я, які оголошувала Російська Федерація. Починаючи з часів АТО, закінчуючи через ось Великдень цього року і закінчуючи 9 травня цього року. Ну, немає його на землі як об'єктивного факту.
Ця пропозиція на
Якщо воно десь є у заявах, то давайте тоді воювати заявами. Я гадаю, що воювати заявами ми, може, і переможемо відразу. Бо на заявах усі дуже потужні. На землі не спостерігається.
На заявах усі дуже потужні, але бачите, навіть власні заяви постійно перекривають, то в Росії скільки людей посадили за слово «війна», а тепер президент Російської Федерації виходить і говорить уже не слова СВО, а називає речі своїми іменами, війну називає війною. А скільки людей посаджених за це слово в Росії сидять і будуть продовжувати це робити. Навряд чи вони зможуть дорікнути президенту Російської Федерації, громадянами якої вони є, що він щось там сам сказав не так, як має бути. Яка ситуація на фронті? Ми постійно обговорюємо всі точки, за які відповідає ОСУВ «Хортиця». Їх немало, і це все горячі напрямки. Новопавлівський, ми говорили з вами про нього кілька днів тому, там змінилося щось?
Там інтенсивно. Він другий по інтенсивності після Покровського, і ця тенденція зберігається. Незважаючи на те, що 9 травня вже минуло, ця тенденція по Покровському, перепрошую, по Новопавлівському напрямку, вона зберігається. Трішки знизилась активність на Торецькому, сильно зросла на Новопавлівському, і він такий порочно засів на другому місці у нас.
Так, і ще хотіла вас запитати, Покровський, Новопавлівський напрямок, ви на загал сказали, тактика росіян. Мені цікаво, вони взагалі, напевне, про перемир'я, яке там хоча б в одноосібному порядку оголошує Росія, вони, напевне, взагалі не чули. Раз ви з цього почали, правильно?
на столі. Повне.
Ну, вони, може, про нього чули, але не зробили з цього жодних для себе висновків. Бо, знов-таки, інтенсивність не спадає навіть от сьогодні зранку. Інтенсивність боєзіткнень рівно та сама, що була. Ну, один в один. Якщо вона десь, знаєте, під час цих оголошених перемир'я, вона інколи може трішечки просідати на окремих напрямках, там, де росіяни все одно хотіли перегрупуватися, а не атакувати. Це у нас зазвичай північні напрямки. Харківський той самий, наприклад, бувало і таке. Тому там, де треба, там, де росіянам дуже хочеться, в них то може перемир'я кілька годин працювати.
Так,
А там, де їм в них перемир'я не працює.
For some reason,
Ну, це, знаєте, таке перемир'я від обіду до обіду.
very difficult.
Як дієта буває від сніданку до вечері, так десь тут таке перемир'я.
Ця пропозиція на столі.
Останнє питання, яке хочу вам поставити, але ми доволі часто бачимося в ефірі, між тим, можливо, щось змінилося, або ви просто стратегічно намалюєте план росіян. Вони намагаються розширити свій плацдарм довкола Осколу. Поясніть, будь ласка, ми от вже більше ніж півроку ми говоримо про те, що наші сили оборони, вони відбивають там їхні намагання. Як це виглядає і цей плацдарм, навіщо він їм?
Дуже просто. Вони пролізли за річку, коли вона була замерзла, коли вони могли це робити по кризі, але вони не можуть ефективно постачати за річку, коли вона вже не має криги, ефективно постачати набої, ефективно постачати снаряди, ефективно постачати пальне. Тому те угрупування, яке вони зараз за річкою, воно не спроможне для активних штурмових дій. А вони хотіли б, щоб воно було спроможне і підтримало атаку в бік Куп'янську, просто з іншого напрямку. І ось для цього їм потрібно або звести якусь, не знаю, щось на кшталт дамби, або кинути ефективну понтонну переправу, яка протрималася би деякий час. Цього не відбувається. На це вони зараз не здатні, бо по ним відразу наноситься вогневе ураження. Тому і зараз така ситуація.
Я зрозуміла. Дякую вам, пане Вікторе, пане майоре. Віктор Трегубов, майор і речник ОСУВ «Хортиця», був з нами на прямому зв'язку.